Умови нема. Чоловік чи жінка, яка нація, в якому ти стані і так далі. Да навіть якщо би гріх зупиняв тобі, не давав можливість попросити, гріх, допустим, так? То ніхто би з нас не покаявся, ми би не спаслись. Бо ми би не прийшли і не сказали: Господь, пробач мені мої гріхи. Що це означає? Я прошу тебе, пробач мені мої гріхи. І Бог приймає. Чому? Тому що ми живемо під час благодаті. Благодать діє, і вона дає нам можливість завжди прийти і попросити. Скажи, завжди. І пам'ятай це на все своє життя. Щоб не відбулося, які б страшні речі, які б обставини, щоб на тебе не давило. Прийди, попроси. Тому що написано, як Ісус каже нам, кожен, незалежно від твого стану, від твоєї статі, від твоєї національності, від того, хто ти є, від того, що було вчора, від того, що ти очікуєш завтра, незалежно, прийди і попроси. Прийди.